Вітаю вас на каналі В Тонусі, з вами я, Валерія. Сьогоднішнє тренування максимально направлене на верхню частину тіла, на роботу з розкриттям грудного відділу, розтягнення грудних м'язів, що допоможе покращити стан постави, розвантажити після робочого дня верхню частину і позбавитись сутулості. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб завжди бути в тонусі. Обов'язково чекаю ваш зворотній зв'язок, він дуже важливий для мене. А також я вас запрошую на групові тренування онлайн, де ви зможете покращити свою регулярність, техніку і попрацювати над своїм запитом. Запис на безкоштовне пробне тренування ви можете зробити через сайт або написавши мені в будь-яку соціальну сіть. Тренування ми розпочинаємо сидячи на колінах, працюємо грудним відділом, округляємось, підкручуючи таз, і розкриваємось, витягуємось трошки носом вгору, але сильно голову не закидуємо назад. Переходимо до наступного. Наші руки з'єднуються у замок на потилиці. Ми округляємо, затягуючи себе ліктями донизу, і з вдихом розкриваємось, витягуючись вгору. Далі у нас твіст в одну сторону, в іншу. І знову округляємось. Видих, вдих, видих, центр, вдих. Видих, твіст, центр, вдих. Знову видих, закритися. Вдих, розкритися, за ліктем розвернути себе назад. І ще видих, центр, вдих, поворот, видих, вдих, видих, вдих. І продовжимо, тримаємо темп дихання, тягнемось саме за ліктями вниз, розкриваємо в сторону і потім за ліктями в сторони. Змінюємо положення, виходимо на чотири точки опори. Наші коліна і долоні знаходяться під суглобами, тобто долоні під плечами, коліна під стегнами. Ми додаємо з вами кішку. Робимо вдих, куприк, маківка вгору, але перевірте, щоб ваш погляд залишався у підлогу, щоб ви не закидували шийний відділ сильно назад. Тепер ми давимо нашими гомілками, якби штовхаючи наш корпус вперед, але руки дають супротив і штовхають вас назад. Це такий невидимий рух. Треба обов'язково спробувати і відчути. Видих, штовхаємо себе гомілками і долонями. Вдих, розслаблення. Видих, активний живіт, включаються квадріцепси, бо ви давите ногами, за рахунок цього вони будуть включатися. Така трошки силова кішка у нас. Видих і розкритися, вдих. Видих, активний живіт, стегна, руки нас штовхають. І вдих.
Далі наша задача відкрити саме плече, відчути натяжіння грудних м'язів і потягнутися однією рукою за пальцями вдаль. Голова, як обтяжувач, трошки лягає на плече і якби дотягує плече до підлоги. Знову ж таки, не обов'язково одразу торкатися, ви працюєте в своїй комфортній амплітуді, але ми йдемо до цього, щоб поступово дійти до підлоги або ближче до підлоги. Вдих, подовжитись за пальцями, вдаль відчути приємне витяжіння. Можливо, в лопатці теж будуть якісь відчуття. І тепер ми двома руками витягуємось вперед. Знову ж таки, в своїй комфортній амплітуді ви можете додавати пружину або залишитись тут статично. Спокійний вдих, спокійний видих. Таз залишився вгорі, знову ж таки, приємне витяжіння в корпусі, плечах. Зараз нам знадобиться опора. Це може бути стілець, стол, диван. Головне, щоб ваші руки не були занадто високо, трошки вище тазу – це максимум. І ми опускаємось, тягнемось грудним відділом вниз, тобто беремо більшу амплітуду і тут вже можемо точно додавати пружинку сто відсотків, поглиблюватись вниз. Тепер права рука залишається на опорі, ліва сковзає вдаль під праву. І ми опускаємось або пружинимо поступово плечем до підлоги. Знову ж таки, в комфортній амплітуді саме для вас. Верхня рука, яка у вас залишилась на опорі, переходить назад за спиною. Вона не падає, а плече відкривається. Лікоть дивиться в стелю. Робимо спокійний вдих, видих. Вертаємо праву руку на опору і змінюємо. Тепер права ниряє під ліву. Знову ж таки, або пружинимо, або лягаємо, голова розслабляється, якщо плече вільно опустилося на підлогу. Якщо ще не опустилося, ви продовжуєте пружинити. Спокійний вдих, видих. Відчуйте верхню руку, можливо, в нижній буде лопатка, плече теж відчуватись. І заводимо ліву руку, яка залишилась на опорі, за спину, відкриваючи плече.
Фіксуємось і спокійно дихаємо. Вертаємось на центр і знову буде ліва рука сковзати під праву, але тут вже буде динаміка. Ліва просковзнула під праву і ліва розкрилася вгору. Важливо, щоб ви в корпусі не провалювалися, кор активний, м'язи живота активні. Ми розкрилися пальцями вгору і занурились знову вниз. Видих. Розкритися, ваша права рука трошки давить в опору, щоб вам було легше підняти корпус. І ми намагаємось розкрити саме грудний відділ, а рука якби продовження нашого грудного відділу. Вдих, зануритись вниз, відчути витяжіння, видих, розкритися вгору. Ще вдих, зануритись, відчути витяжіння, видих, перевіряємо наш поперек і зміна сторони. Тепер ліва тримається на опорі, права сковзає. Видих, активний кор, занурюємось, вдих, відчуваємо витяжіння. Видих, активний кор, вдих, занурюємось донизу. І знову вдих, відкритий грудний відділ, таз нікуди не відхиляється, вправо-вліво, залишається на центрі. Видих і зануритись донизу. І ще один видих. І це був останній. Ми опускаємось в складку, таз на п'ятки, корпус розслаблений, руки розслаблені. Піднімаємо корпус і йдемо далі, працюємо ще з опорою. Ваші руки збираються в замок, лікті залишаються на опорі. Якщо це стілець, підстіліть щось м'якеньке, щоб ви не терпіли, щоб все було приємно, зручно. Ми пружинимо зараз грудним відділом. Тут може більше відчуватись лопатка або, ну, по відчуттям, якби в бокову поверхню корпусу натяжіння буде переходити. Тепер з вдихом ми поглиблюємось донизу, з видихом через круглу спину ми штовхаємо себе вперед, але залишаємось круглою спиною. Видих, прес активний, вдих, знову відчути витяжіння в плечах, лопатках. Вдих. Розкачка у нас виходить, кругла спина і потягнутися грудним вниз, тазом вгору. Видих, грудним вниз, тазом вгору. Є.
Переходимо далі. Права рука залишається на опорі, ліва становиться долоною в підлогу, ніби на віджимання. Наша задача плечем тягнутися вниз, додаємо пружинку, відчуваємо дуже добре праву руку. Важливо, щоб вона була, саме права долонь була не на лінії з плечем, а вище, трошки в діагональ вгору. Верхня діагональ зафіксувати, продовжуємо пружинити в своєму комфортному темпі і зміна руки. Ставимо ліву, пружинимо, відчуваємо приємне витяжіння. Кожен в своїй комфортній амплітуді, але ми намагаємось трошки поглиблюватись з кожним разом. Знімаємо це положення, переходимо, сидячи на сідниці, долоні будуть позаду, ноги попереду, і вже у нас е, закінчилась частина з опорою, тому ми залишаємось на коврику. Округляємось з вдихом, розкриваємось. Зверніть увагу, що таз теж працює. Ми переходимо ніби на куприк криш і потім на сідничні кістки, витягуючи грудний відділ вгору. Ось тут ми тягнемось лопатками, попереком, ніби до підлоги, але руки нам не дають лягти повністю. І ще знову ж таки спробуйте додати невидимий рух стопами. Тобто ваші стопи штовхають вас теж до підлоги, давлять в коврик, ніби поглиблюються в нього. Відчуйте, буде взагалі трошки інші відчуття в цій позиції. Видих. І витягуємо ноги вперед. Тепер знову ж таки корпус, таз підняти, опустити таз, опустити, округлити корпус. Вдих, видих, намагаємось вийти в одну лінію, але шия не опускається якби сильно назад. Вдих, грудний відділ, видих, стегна, вдих, видих, округлилися. Ще вдих, видих, стегна, вдих, видих, округлитися. Знову ж таки, піднімаємо таз в своїй комфортній амплітуді. Ви можете робити трошечки менше, але ми йдемо до цього, щоб стати в одну лінію.
І переходимо до наступної вправи. Ноги в положенні зігзаг, права попереду, ліва позаду, обидві зігнуті. Права рука йде в сторону. На лінію з тазом відчуйте, як ліві ребра потягнулися до підлоги. Трошки витяжіння відчуйте там. І тепер за лівим ліктем виходимо вгору, відкриваємо ліві ребра. Права рука штовхає нас від підлоги і ми округляємось. Важливо, щоб ви потягнулись за лопатками назад. Ваша права рука штовхає вас назад, не вперед. Обов'язково зверніть на це увагу, щоб ваш корпус до коліна не тягнувся, бо тоді лопатки не розтягнуться. І ще видих, округляємо, тягнемось за лопатками назад, вдих за ліктем вгору. Видих, права долонь штовхає вас за лопатками назад, вдих за ліктем вгору. І обов'язково спробуйте додати ось цей невидимий рух. Таких рухів багато ми в практиці, але саме вони додають ефективності до таких вправ. Змінюємо сторону, ліва нога попереду і ліва рука тепер опорна. Ми робимо вдих, відкриваючи праві ребра і витягуємось за ліктем вгору. Видих, нас лікоть округляє, але рука опорна рівна, долонь штовхає, лопатками тягнемось якби назад. Вдих, видих, округляємось. І вдих, видих, округляємось. І вдих, видих, долонь ліва штовхає, лікоть нас затягує, але ми не відкриваємось, не тягнемось до ноги, тягнемось саме назад. Ми змінюємо позицію, опускаємось на бокову поверхність тіла, з'єднуємо ноги, підтягуємо їх до себе, з'єднуємо руки в замок і з'єднуємо коліна. Слідкуйте за тим, щоб ваші коліна були на одному рівні, не піднімалися від підлоги, щоб верхнє коліно не сковзало по нижній нозі. Ми відкриваємо корпус, розкриваємось, коліна трошки притримати, відчути, що вони дійсно тримаються на підлозі, і потім ми закриваємо корпус, видих. З вдихом розкритися, відчути, що коліна зафіксовані, і з видихом закриваємось. Вдих, праве плече розкривається, ліве давить в підлогу, щоб праве розкрилося більше. Видих, знову закриваємось. Вдих, відчути коліна, що вони зафіксовані, видих, закриваємось. З кожним разом ми намагаємось збільшити нашу амплітуду, щоб правий лікоть потягнувся більше до підлоги.
І тепер права рука працює півколом. Якщо у вас є місце більше, ніж в мене, ви можете випрямити руки, працювати якби пальцями по підлозі, малюючи півколо. Якщо у вас теж немає місця достатньо, ви можете працювати, як я, через зігнутий лікоть. Відкрити грудний відділ, праве плече закрите. І ми змінюємо сторону, лягаємо так само на бокову поверхність, збираємо коліна разом, фіксуємо їх одразу на підлозі і на одному рівні. Руки в замок на потилицю, лікті зібрані. Представляємо, що позаду нас стіна, і ми спиною прижимаємось до неї. Це для того, щоб у нас не було занадто сильних прогинів в спині. З вдихом розкриваємось, відчуваємо витяжіння в плечі, відкриваємо грудний відділ, видих, закриваємось. Ще вдих, коліна фіксуються на підлозі, видих. Відкривається зараз лівий лікоть, а правий зараз давить в підлогу для того, щоб збільшилась амплітуда в грудному відділі і в плечі. Вдих і видих, закритися. Ще вдих. Кожен раз намагаємось збільшити амплітуду, більше дотягнутися до підлоги. І тепер працюємо півколом, сковзаємо по підлозі, пальці намагаються працювати, але, звісно, в комфортній амплітуді. Просто з кожним разом ми намагаємось опустити руку нижче. Відчуваємо витяжіння, розкриваємо грудний відділ, пам'ятаємо за коліна. Періодично їх перевіряємо, чи не підключилися вони в роботу. Вдих, розкритися, видих, закритися. Лягаємо на спину, розслабляємо, збираємо ноги до себе, розслабляємо корпус, розслабляємо стопи. Можемо додати розкачку вправо-вліво і спокійно дихаємо. Вдих, один, два, три, видих, п'ять, чотири, три, два, один. Додаємо повний перекат колінами в одну сторону, в іншу, лікті при цьому фіксуються на підлозі, наскільки це можливо. Намагаємось їх не відривати.
В комфортному темпі, якщо є якісь неприємні відчуття в попереку, зменшіть обов'язково амплітуду, не торкайтеся підлозі, або якщо взагалі є якийсь біль, просто залиштесь з підтягнутими колінами до себе. І знову підтягуємо до себе, розслабляємось, продовжуємо спокійне дихання, вдих, ребра розкриваються, видих, закриваються. Наше тренування закінчується, чекаю ваш зворотній зв'язок і до наступного тренування.